Ми вже знаємо, що субсидії на комунальні платежі давно призначаються, виплачуються відповідно до постанови ще дев'яносто п'ятого року номер вісімсот сорок вісім, якою затверджено порядок і положення е, призначення та виплати житлової субсидії на комунальні платежі. Субсидія – це є, ну що, державна підтримка для е, тих верств і родин, е, які мають низькі доходи, і плата за спожиті комунальні платежі значно більша, ніж розрахункова величина обов'язкового платежу. Відповідно, крім того, субсидія ще розраховується від середньомісячного доходу на одного члена домогосподарства. В той же час на розмір призначеної субсидії впливає, звичайно, наявність житлового приміщення, складу членів домогосподарства і багато інших складових, які визначаються при обчисленні самого розміру житлової субсидії. Право на призначення житлової субсидії може звертатися виключно всі працездатне і непрацездатне населення з низькими доходами. Якщо ми говоримо за перших, хто може звертатися, відповідно, в першу чергу це особи, у яких житлове приміщення, квартира у багатоквартирному будинку має площу не більше як сто тридцять квадратних метрів, а якщо це будинок, це має бути не більше як двісті тридцять квадратних метрів. Ну і відповідно, залежно від доходів членів домогосподарства, працездатних членів домогосподарства, в тому числі і непрацездатного населення, тобто пенсіонери або особи, які не мають права на пенсію, але мають право на державну соціальну допомогу для осіб, які не мають права на пенсію і мають не менше як п'ятнадцять років стажу роботи. Оформити житлову субсидію може людина, яка зареєстрована за місцем фактичної реєстрації, або яка не зареєстрована, але проживає в будинку на умовах договору оренди, а також внутрішньо переміщені особи, які наймають житло за фактичним місцем реєстрації як В П О. Яким шляхом можна звернутися за призначенням субсидії на комунальні платежі? Найперше скажу, мабуть, що для призначення субсидії подається два необхідні документи – це заява і декларація. Дуже важливо правильно оформити і вказати всі реквізити в зазначених документах, оскільки це дуже багато залежить від терміну призначення цієї субсидії і подання її до виплати за даними розрахованої субсидії. Заяву з декларацією можна подати кількома шляхами. Онлайн. Це можна подати через портал Пенсійного фонду або мобільний додаток Пенсійного фонду. Можна подати через портал Дія. Якщо заяву подавати офлайн, то звертатися можна безпосередньо до сервісного центру Пенсійного фонду України, будь-який сервісний центр, Через ЦНАПи, тобто центри надання адміністративних послуг, а також через е, уповноважених осіб органів місцевого самоврядування. Тобто в кожному селі працює адміністратор ЦНАПу, який уповноважений брати ці заяви, і через відповідну програму «Соціальна громада» ці заяви з деклараціями передаються електронним шляхом до опрацювання у Пенсійному фонді України. Хто в даний час повинен звертатися за призначенням субсидій? Ті е, члени, ті домогосподарства, в яких вже призначена субсидія і виплачується і розраховується на опалювальний і не на опалювальний період автоматично, в яких не відбувається будь-яких змін у складі домогосподарства, цим особам не потрібно кожного року звертатися за призначенням субсидії, оскільки, як я сказала, вона розраховується автоматично на опалювальний і не на опалювальний період. Ті особи, які відбулися якісь зміни в складі домогосподарства, наприклад, смерть одного з членів домогосподарства, сповнення повноліття неповнолі... дітей, навчаються діти після сповнення вісімнадцяти років, відповідно, їм потрібно подавати тоді заяви на перерахунок субсидій. Ще кілька хочу слів сказати за субсидію на тверде паливо і скраплений газ. Ця субсидія призначається один раз у рік і, відповідно, потребує поновлення виплати цієї субсидії заявою один раз у рік і зверненням. Дуже важливо, в сьогоднішній день набрала чинності постанова Кабінету міністрів щодо надання субсидій на оплату вартості або частини вартості найму оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Тобто, хто має право на призначення такої субсидії? Ця субсидія запроваджена для внутрішньо переміщених осіб, і ця субсидія призначається на оплату вартості або частину вартості найму оренди житла. І ця субсидія, частина, верніше не субсидія, а компенсація призначається наймодавцю житла, тобто хто надає в оренду житло, компенсацію податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору наймодавцю. Кому ця допомога буде призначатися? Допомога надається внутрішньо переміщеним особам, які наймають житлові приміщення на території України, крім територій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, для яких не визначено дати завершення бойових дій. Ця субсидія на найм житла призначається В П О, які не отримують допомогу на проживання, тобто за програмою «Прихисток». Тобто за їхнім вибором має призначатися або субсидія на оренду житла, або компенсація Особі, яка здає оренду безоплатно на безоплатне проживання. При визначенні права на субсидії на найм житла враховується відсутність родинних зв'язків між наймачем та наймодавцем. Це саме основна умова при визначенні права при призначенні субсидії на оренду майна. Наявність транспортних засобів у наймача, забезпеченість наймача іншим житлом, житлом, наявність нерухомого майна на умовно безпечних територіях площею ніж більше ніж тринадцять і шістдесят п'ять квадратних метра на особу, придбання наймачем майна, товарів або плати послуг на суму, що перевищує сто тисяч гривень, наявність коштів на депозитних рахунках більше як сто тисяч. Хто має право на отримання субсидії? Внутрішньо переміщені особи, тобто вони будуть у нас наймачами, які перемістилися або повторно перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, для яких не визначено дати завершення бойових дій, для яких житлове приміщення яких знищено або пошкоджено доступне, до ступеня непридатного для проживання. Ця інформація буде перевірятися з відповідного реєстру пошкодженого майна. Тобто для того, щоб особа набула право, відповідно ці дані про житло, яке вона втратила на території окупованої Російської Федерації або на території, на яких ведуться бойові або велися бойові дії, має бути відомості внесено обов'язково у цей реєстр. Субсидія на найм житла виплачується виключно через банківську установу. Ця субсидія на найм житла буде призначатися на шість місяців з подальшим автоматичним продовженням. Компенсація надається власникам житлових приміщень, наймодавцям, які передають такі приміщення для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам на визначений у договорі строк та оплату. Тобто до нас для призначення такої субсидії, подання заяви необхідно з'являтися обом наймачем і наймодавцем. Тобто тут же в присутності наймача і наймодавця буде відповідно заповнюватися заява відповідними реквізитами і з інформацією, а також тут же буде складатися договір оренди. Саме у договорі оренди наймач і наймодавець повинен прописати суму договору на оренду. І інші відомості повинні зазначити в присутності спеціаліста, який буде приймати цю заяву. Це дуже важливо. Тому для е, інформації ми пропонуємо, якщо є особи, які бажають укласти такі угоди договору найму оренди, пропонуємо прийти до нас, ми надамо обширну консультацію, з'ясуємо в особи всі питання, які необхідно і передбачені зазначеною постановою з'ясувати, і які треба буде заповнити і подати у декларацію, у е, ем, заяву і договір оренди, тому що це якраз важливо, буде визначено право Для призначення чи не для призначення і відмови у призначенні такої субсидії. При нагоді би хотіла ще кілька слів сказати щодо пенсійного забезпечення наших громадян. Тому що зараз у соцмережах дуже багато різної інформації щодо змін у законодавстві, щодо пенсійного забезпечення і так далі. Я би хотіла наголосити на те, що особи, які виходять на пенсію за віком у дві тисячі двадцять п'ятому році, норми застосовуються закону, який давно вже прийнятий, ще з дві тисячі сімнадцятого року ці норми діють. Тобто особам, незалежно чи це жінка, чи це чоловік, мають право на вихід на пенсію за віком у віці шістдесят років за наявності не менше тридцять два роки стажу. В разі відсутності, відсутності цього стажу особі буде відмовлено у призначенні пенсії за віком у віці шістдесят. Але нагадую, що цією ж нормою закону передбачено вік виходу на пенсію у віці шістдесят три роки і у віці шістдесят п'ять років. При виході на пенсію у віці шістдесят три роки треба мати двадцять чотири роки стажу у двадцять п'ятому році, а у віці шістдесят п'ять років не менше п'ятнадцять років стажу. Ще хочу наголосити, що пенсії за віком по інвалідності в разі втрати годувальника призначаються пенсійним фондом тільки за наявності необхідного стажу роботи. Виключенням для призначення пенсії по втраті годувальника є призначення пенсій на утриманців за осіб, зниклих безвісти. Їм пенсія призначається незалежно від наявного страхового стажу роботи. Сервісний центр, відділ обслуговування громадян номер сім Головного управління Пенсійного фонду Івано-Франківської області знаходиться на вулиці Біласа Данилишина, два.